Автодозор, прошу до слова.
Слава Небесній Сотні! Слава воякам АТО! Слава Україні! Різниця між нами вчорашніми і нинішніми полягає в тому, що ми припинили терпіти. Ми почали вимагати. Ми навчились тримати зброю. Ми не хотіли війни, але ми навчились воювати. Вже більше 3 місяців минуло з того часу, коли пролунав останній постріл на Майдані. Ми змушені були піти на цю велику жертву, щоб наші можновладці нас почули. Але серед нас досі залишається відчуття, що до політиків не дійшло. Завдяки комуністичним та регіональним прихвостням Путіна втілюються та агресивні наміри щодо України. Ми всі прекрасно розуміємо, що без їх підтримки, цих вищезаявлених сил, у нього нічого не вийшло. Наразі ці дві діючі партії продовжують сепаратистську роботу в структурах правління та формування держави. Ми вимагаємо об'явити Комуністичну партію та партію регіонів як сили, що сприяють військовій агресії чужої держави на нашій землі.
Підтримуємо.
Ми вимагаємо, щоб всіх чиновників та депутатів цих політичних сил було перевірено службами безпеки України щодо їх терористичної діяльності. Ми вимагаємо провести негайну перевірку діючих офіцерів вищого особового складу всіх військових структур України. Ми вимагаємо абсолютно всі діючі політичні сили припинити свої кулуарні ігрища на фронті АТО і дати військовим офіцерам виконувати свою роботу незаангажовано. Ми вимагаємо провести чистку Верховної Ради шляхом її переобрання, термінового переобрання. Ми це вимагаємо, тому що ми переслідуємо інтереси держави. Ми переслідуємо інтереси цілісності України. Я впевнений, що ми не хочемо повторення зимового протистояння. Всі ми сподіваємося, що віднині наша влада буде прислуховуватись до нас. Але на Майдані Незалежності має залишитись символ революції, щоб наші політичні найманці озирались з повагою на український люд. Знаючи, що в любу мить частини Майдану, що живуть в нашій пам'яті і в наших серцях, можуть зібратися в одному місці, в одну рішучу силу, заради дії, а не балачок. Дякую.
Дякуємо.
Молодець! Молодець! І в нас таких пропозицій багато. Ми їх накопили за ці всі місяці. Я думаю, що ми їх будемо збирати і нас вічі будуть продовжуватись. Сьогодні це наша перша проба пера. Раніше.